Всім привіт! Я Polina Vinnik. Сьогоднішнє відео хочу записати про те, що йде двадцять четверте лютого, а значить, до нас наближується ретравматизація. Тобто багато людей, багато українців згадають, що відбувалося з ними двадцять четвертого лютого. Ретравматизація – це такий стан, коли у нас вже була травмуюча подія, і ви є рана, вона кровить або є синяк, і ви повторно отримаєте в ту саму рану ще якийсь удар. Ви щось згадаєте, ви щось побачите. В психологічному стані це відчуття травматичних подій, які прийшли через новий контакт. Ви можете побачити якісь фото, відео, ви можете не, не попадати в ті самі ситуації, які у вас були, але через розмову, через якісь е, картинки, почуття людей ви можете отримати ті ж самі спогади і ті ж самі відчуття. Тому е, важливо трохи відпочивати від жахаючого контенту, від тої інформації, яка буде наближуватись. Того, що двадцять четвертого лютого ви згадаєте, як ви просинались, як ви кудись їхали, бігли, ховались, як ви читали новини, ви побачите картинки в Фейсбуці, ви побачите якусь інформацію, і, і це буде прям дуже травмуюче. Зараз, уже зараз у багатьох людей може виникати стан сонливості, дуже хочеться спати, пригнічений настрій чомусь, зниження апетиту або навпаки, постійно чимсь хочеться хрумтіти, щось заїдати, щось їсти. Хочеться знизити цю тривогу алкоголем, цигарками, хочеться чимось заспокоїтись. Може виникати забудькуватість, може виникати стан такого тормозу, зависання, тобто нічого-нічого, а потім хоп, і, і зависла людина. І е, це все ви відчуваєте, як ви крокуєте, підходите потихеньку до цього стану ретравматизації, тому що спогади, вони будуть виникати. Е, для того, щоб розуміти, що відбувається, треба розуміти, що, е, з чого все починається, що таке травма. Дивіться, травма – це результат дій на людину якихось негативних чинників. Да? Це взагалом на, на людину, на психіку, на її тіло, на ідентичність людини. І травматичний стан – це стан, який внаслідок цієї травми виникає і фіксується на якийсь довгий час. Тобто з нами щось таке відбулось, наша психіка не витримала і було якесь перенавантаження, є речі, які ми переварюємо, перетравлюємо і йдемо далі. А є ситуація, коли виникло перенавантаження, і психіка не знає, що з цим робити, і тоді е, м, виникає травма. Характер події е, дуже впливає на рівень травматичності, і сама психіка може сприймати щось як травму, а може сприймати щось як не травму. Ну, взагалі для неї це нормально. Дуже добре в психології це відчувається, є ґрунт, а є зернятко. На якийсь ґрунт зернятко гарно впаде, попаде в землю і проросте, а кудись попаде і взагалі відстрибне і покотиться. Тобто не завжди для когось щось є травмою, і інколи щось навіть незначне може бути дуже сильною травмою для людини. І е, травма, травма ділить нас на частини. Тобто е, у нас виникає розщеплення, і е, є травмована частина, а є відносно здорова. І оця здорова частина намагається жити далі, вона намагається якось існувати, а травмуюча частина, у неї задача, у неї задача зібратись в одне ціле з, із здоровою. Але це виходить погано, тому що травмуючих частин може бути декілька, і вони хочуть зліпитись в одне. Аналіз травмуючої ситуації та способів виходу з неї дає таку інтеграцію цих частин. І кому буває важче зібратись в оцю купку? Тим, у кого слабкіша нервова система. Тобто є різні види нервової системи, у когось є слабша, у когось вища, сильніша. Той, хто сильніше, тому легше. Є слабка нервова система, цим людям важче зібратись в купку. Далі ситуація самої травматичної ситуації. Да? Одного разу потрапити під бомбардування це може бути травматично, а якщо бути постійно під бомбардуванням, да, це вже руйнівне для людини, і це дуже важко, зібратись важче. Коли ми працюємо з травматичними ситуаціями, нам здається, що ось вона травма, ось ми її зараз піднімемо і з нею буде легко працювати. Насправді ми піднімаємо цю травму, спогади і отримуємо ретравматизацію. Тобто конструкція, щоб вийняти травму, якось її пережити заново, розщепити, розділити і зібрати заново, не виходить звільнитися від неї. Тут в цій ситуації у нас не спрацює. І ми можемо, наприклад, Взяти і написати дві історії. Одна історія буде про то, історія цього жаху, як це все було, а друга історія буде, як я вижив в цьому жаху. І я зараз пропоную взяти, взяти ту історію, яка буде описувати, як я вижив в цьому жаху. Тобто ви, розуміючи, що ситуація була, що вона відбулася, для того, щоб легше її пережити, для того, щоб відбулось таке зрощення цих розщеплених частин, нам треба згадати, як я виживав. Що тут важливо? Досвід – це те, що ми набули під час того, що, чого у нас раніше не було. Да? Ми, ми щось пережили, у нас відбулись якісь емоції, ми робили якісь дії, у нас було якесь мислення, щось нове, то, чого ми раніше не мали. І ми забираємо цей досвід собі. І е, дуже важливо підготуватися до двадцять четвертого лютого, до цієї ситуації. У вас є місяць, коли ви можете згадувати м, цю історію як історію здобуття нового досвіду. Е, у нас немає історії про погано-добре. Ми не оцінюємо взагалі нічого, хто як вижив, хто що робив. Ми беремо період, у кожного він буде свій. Для когось буде важка дата двадцять четвертого лютого, для когось двадцять п'яте, для когось ще якийсь період. Ми беремо цей період, дуже важкий для кожного, і розповідаємо свою особисту історію, хто як вижив. Після цього відео будуть ще кілька листочків, файликів про те, які, на які запитання треба відповідати. Вам буде значно легше. Тут в цій роботі дуже важливо відстежити, що не все було важко і не все було погано. Важливо витягти з часового проміжку ту інформацію, де не як я був у відчаї, а як я справлявся, як я виживав, як я адаптувався. В цих історіях, які ви будете описувати, що будете згадувати, є то, що на поверхні, про що ви завжди розповідаєте. Да? І я впевнена, що коли ви будете розповідати цю історію, як ви справлялись, ви розповідаєте щось схоже, одне і те ж саме. А є те, що мається на увазі, те, що не згадується. І м- Наприклад, там ми сиділи в бомбосховищі, нам було страшно, дуже плакали діти, а за кадром буде те, що ви, наприклад, спостерігали за людьми. Що було, що ви планували далі? Наприклад, ви сиділи, дивились, як там діти плачуть, як хтось там п'є каву або чай з термосу. Паралельно у вас були якісь думки, що от якби зараз я прийшов додому, я би зробив то-то, то-то, то. Тобто намагайтесь брати із ситуації те, що було за кадром, то, що ви зараз уже не згадуєте, намагайтесь це згадати. А як було ще щось? Тобто ми <clears throat> під'єднуємо, ми з'єднуємо цей кадр, якби ви знімали кліп про цю ситуацію, ви би показували дуже багато частин цього. І ми ці частини піднімаємо. Крім травматичного і страшного, було то, що допомагало триматись в цій ситуації. Зараз ми знаходимося в ситуації, коли невідомо, куди рухатись далі. І відчуваючи себе скутими від цього жаху, ми маємо згадати, які частини життя від нас відокремлені. Наприклад, хтось не може отримувати звичне навчання, хтось не може там поїхати на звичний відпочинок, у когось немає дому, хтось втратив роботу. Від чого через цю ситуацію ви відокремлені? Чого зараз, яких сфер життя зараз немає? От воно було, а через війну цього немає. І ми потім переходимо до аналізу, коли раніше були якісь травми, коли якісь були ситуації травматичні, важкі. Так, такої ситуації важкої у нас не було, вона вперше. Але раніше якісь ситуації були. Як ви виходили раніше з цих ситуацій? Що ви робили? Що допомагали? Як ви в цих кризах? На що ви сподівались в цих кризах? Тобто, у мене є зараз життя. В цьому житті я відокремлена від якихось частин, щось від мене відрізано через війну. І колись я теж була в травмуючих ситуаціях, і у мене теж якісь частини життя були відрізані, щось я не могла робити. Як я справлялась, що я робила? Нам потрібно, по-перше, виділити, яку частину життя я не можу зараз опанувати, якої у мене немає. А по-друге, як я справлялась в цілому, як я, які у мене ідеї, які були думки, що мені дозволяло йти далі. Це дуже важливо. Ні з чим війну, на жаль, не можна порівняти, не на жаль, а на щастя, але у когось були <clears throat> власні трагедії, і з них кожна людина виходила якось. Далі ми беремо ситуацію, яка називається «якби».
Якби ви дозволили е, насправді цій ситуації, цій трагедії, цій війні заволодіти повністю вашим життям, ви б навіть не дивились це відео. Ви б не читали якісь пости, ви б просто лягу і, і почну помирати. Але ви все одно щось читаєте, щось слухаєте, щось чекаєте, і ви остаточно не зупиняєтесь. Що вам дає зрозуміти, що життя в цій травмі – це не єдине життя, що життя в цій трагедії, от то, що відбувається зараз, це не єдине життя. Що цей жах, в якому ви зараз живете, це не єдиний жах, в якому ви проживете до кінця цього життя. Щось буде, щось буде далі. Війна закінчиться. І ем, які є виходи? Що в який момент вам показало, що із цієї ситуації теж є виходи? Роздивляємось навкруги. У вас є друзі, у вас є оточення, новини, книги, фільми. Щось ви прочитали, щось ви побачили, кудись поїхали, з кимось поспілкувались і зрозуміли, що це все закінчиться і далі буде життя. Згадуйте це теж. Згадуйте, чому ще не все втрачено. Аналізуйте себе, які ваші якості взагалі дозволяють виходити з якоїсь трагедії. Як би ви виходили, як ви бачили, як люди виходять з трагедії, які дії, події дозволяють активізувати ці якості. І е, говорять вам взагалі про те, що у вас є такі якості. Якості, щоб вийти з травмуючої ситуації, якості, щоб вийти з горя. Тобто ми потроху, якимись кроками виробляємо свій спосіб для виходу з цих ситуацій. Як ми можемо допомогти собі? Ми говоримо не про саму травму, не про те, що сталося, не про горе, а про те, як я справлявся, про способи виходу з цієї травми. Ми витягуємо то, що залишилось за кадром, способи виживання, способи виходу з важких ситуацій. Коли люди кажуть, я не знаю, як у мене це вийшло, я не знаю, як я вижив, то тоді ми жах залишаємо, а способи, способи виходу з цього жаху ми ховаємо. Тому зараз ми робимо це навпаки. Ми намагаємось згадати, за допомогою чого я вижив, що мені допомогло. Це могло допомогти не щось велике, таке якась ідея, а щось дрібненьке. Ви побачили, я не знаю, квіточку і, і посміхнулись, і це дало вам ще півгодини якоїсь радощі в житті. Ми з травм перекладаємо фокус уваги на досвід виживання, на досвід справлятись. Ми переходимо у світ можливостей.
Світ можливостей – це не то, де все добре, промінчики добра, все сонячне, любов, любов. Ні. Це способи виживання, це світ там, де є можливості, там, де є віра в майбутнє. Тому що травма, людина в травмі, вона позбавлена цього, вона позбавлена віри в майбутнє. І ми просто починаємо досліджувати себе, досліджувати, як це було, що допомогло мені в мені. І це говорить нам про те, що ми маємо більше досвіду і більше сил, ніж нам здається. Ем, можливо, у вас з'явились нові знання, друзі. Ми насичуємо нашу історію життя, нашу історію виходу з ситуації е, такими, таким досвідом. Це насправді ми зараз проживаємо не особисту, особиста травма теж є, але це травма цілого народу. І, звичайно, нам, ми можемо, кожен може зараз мірятись, у кого було травматичніше, у кого було важче, у кого болючіше. Але загалом зараз бажано знаходити ті моменти, які нам, як народу, теж допомогли вижити і допомагають виживати в цій ситуації. Треба обмінюватися інформацією, писати, можливо, про це. Я завжди намагаюся в Фейсбуці написати там, що мені допомогло в цей раз, а що в цей раз допомогло, для того, щоб люди читали, брали цю інформацію і, можливо, це їм допоможе. І таким чином я теж запам'ятовую для того, щоб прочитати через рік, як я справлялась, що я можу, що у мене виходить, які способи і виходи з травми маю я і мають інші люди. Це об'єднує і це допомагає. Ми згадуємо, хто нас підтримував, підтримує зараз. Травма, травма – це історія нескінченних руйнувань. І спочатку йдуть руйнування, а потім йдуть способи себе зібрати. І оце постійна іде така трансформація, постійна робота над собою. І коли прилітає новий спогад в травму, ви можете, ви можете згадати, коли ви наче нічого, все, настрій гарний, і тут ви щось подивились в новинах, прочитали, і сльози котяться. І чого вони котяться, вже не зрозуміло, чи про себе, чи про іншого. Тобто ви м- можете, розповідаючи іншим людям якусь інформацію, навіть боятися, що вони від цієї інформації розваляться так само, як розвалились ви під час цієї вашої трагедії, особистої вашої трагедії. Але ви не, не переживайте.
Треба розповідати. І ще, якби ви розповідали це взагалі своїм нащадкам, так, тим, хто не був в цій ситуації, що б ви їм розповідали? Ви би мали їх чомусь навчити, чому ви їх вчили, які би знання ви хотіли передати. Враховуйте, будь ласка, те, що є історії, які ви розповідаєте систематично друзям, психологу, знайомим, і ця історія буде схожа. Тобто у вас буде якийсь набір слів, який ви розповідаєте постійно. Тому текст повторюється і намагайтесь ці історії розповідати інакше. Шукайте нові слова, нові події, нові нюанси. У вас це вийде, ви зможете, і ця картинка буде більш повна, більш цікавіша. Далі, згадайте, будь ласка, зараз, які цінності у вас є і які для вас є важливими. Які цінності допомогли вам впоратися з ситуацією, які цінності підштовхували для того, щоб планувати подальше життя, для того, щоб жити подальшим життям. Це цінності, які важливі і заради яких ми взагалі щось в цьому житті робимо. Сім'я, успіх, навчання, здоров'я, світ, мир, успіх, я не знаю, гігієна, порядок, правила. Це все цінності людини, за які він тримається. І ось якісь цінності допомагали вам приймати рішення, допомагали жити далі, формувати свій побут, працювати. Згадайте людей, які були підтримкою, тому що часто це навіть не самі близькі люди, а це могла бути взагалі людина, яка проходила повз і щось вам сказала, якесь слово, десь ви прочитали щось. І з позиції тієї людини вона могла побачити щось в нас, чомусь їй захотілося це нам сказати. І це теж важливо. Згадуйте. Згадуйте цих людей, згадуйте ці події. Були якісь ідеї, ідеї, які допомогли вам впоратись, були думки про майбутнє, про, про щось постійно, а що буде потім, що підтримувало вас, коли були найважчі моменти. Ще раз, ми не згадуємо самий важчий момент, як це було важко. Ми згадуємо, що допомогло прожити цей важкий момент. Які є способи допомагати іншим? Чи важливо для вас, щоб люди, які, можливо, потрапляли в інші ситуації, вони теж були в важких, але, можливо, не в таких самих, як вони справлялися в цих ситуаціях, що вони робили, як вони допомагали собі, чи важливо, щоб вони дізнались, як ви допомагали собі? Чому ці способи, які допомогли вам, допомогли би і іншим людям?
Аналізуємо взагалі, як ці події вплинули на ваше життя. Відокремлюємо, є сфери життя, на які ці події вплинули, наприклад, я не можу навчатись як раніше, працювати як раніше, але є сфери життя, які, можливо, покращились, або хтось зустрів, наприклад, своє кохання, хтось, я не знаю, змінив там свою діяльність і у нього почалось щось покращувати. Якісь сфери життя, на які вплинула війна і страшні події, а якісь сфери життя, на які не вплинула взагалі або навіть покращила. І ви дивитесь, на які сфери життя не вплинула, на які покращила, як це відбулось, чому це відбулось, що можна ще робити, щоб покращити. Тому що, незважаючи на травму, у вас все одно залишаються цінності, залишається якесь бачення майбутнього. І подумайте, проаналізуйте, як ви змогли втримати ці цінності, як ви втримали цю картинку свого майбутнього, як ви залишились взагалі в контакті із своїми цінностями. Мені, для мене це важливо, і воно буде зі мною завжди. Чому ви не втратили їх? І далі проаналізуйте, будь ласка, як ви взагалі вмієте справлятись з наслідками поганого. Просто проаналізуйте, що допомагає вам жити, чому ви йдете далі, наскільки вам важливо користуватись далі цими способами життя, і продовжувати, і може навіть розповідати іншим, що оце, оце і оце мені допомогло. Знову згадуємо людей, які допомагали, які підтримували. Це може бути, ну, буквально трошки, але все одно допомога була. І якби ви були тою людиною, яка допомагає і підтримає, підтримує, і вам довелося зіткнутися з тою людиною, яка в травмі, як ви, що б ви їй сказали, як би ви їй допомагали, які б ви порекомендували їй дії для того, щоб вижити в цій ситуації. Тобто ми все постійно, весь час, зараз, фокус травми зміщуємо на фокус виживання. Фокус погляду на чорне, да, от, ми зміщуємо на просвіт. Тому що ми у травмі важко побачити цей просвіт, і ми намагаємося туди заглянути, як буде далі. Ми не оцінюємо, кому було легше, кому було важче. Ми взагалі не зцінюємо ні чиї переживання, у кожного вони свої. Але дивимось, як ці переживання вплинули на нас, як вони вплинули на наші події, подальші дії, подальші кроки. Все це дуже важливо, тому що веде, воно веде нас до того, що травма була не просто так. Вона чомусь була важлива, ціна велика, вплив на життя дуже велике. І Ми розуміємо, що все одно цей досвід можна використовувати для себе, для подальшого життя, для нашого майбутнього, для того, щоб передати його дітям, онукам, друзям, знайомим. І коли ми переносимо це на папір, ми виписуємо, а список запитань буде у вас. Ми виймаємо способи виживання, пишемо власну книгу. І далі просто запитайте себе, що після всього цього, перебуваючи через рік, через рік, після початку цієї події, як ви бачите своє життя далі? Що ви бачите, як ви бачите? Пишіть, виписуйте це. Це може бути рефлексивне завдання. Тобто ви поклали листочок на стіл і приходите і відповідаєте на запитання. Ви думаєте про них, ви когось запитуєте, ви аналізуєте, консультуєтесь, переговорюєтесь з друзями, знайомими і згадуєте не то, як було страшно, а то, як ви вийшли із цього страшно. Це дуже важливо. І тоді до двадцять четвертого лютого ви підійдете вже підготовленими. Це буде легше, це буде не так травматично. І ви зможете допомагати іншим людям. І собі зараз допоможете найкраще, коли згадаєте, як ви з цього вийшли. Ще раз, інформація буде, листочки, запитання всі я викладу, щоб вам було легше. Пишіть, аналізуйте. Якщо будуть якісь запитання, пишіть мені запитання, я відповім. Гарного всім дня, миру і спокою. І перемоги нам. Пока!